Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Олена, старша дочка першого в історії космонавта Юрія Гагаріна, є кандидатом мистецтвознавчих наук, директором Державного історико-культурного музею заповідника Московський Кремль. В інтерв'ю каналу «Росія двадцять чотири» вона розповіла, що Юрій Олексійович збирався жити довго, займаючись улюбленою роботою. У нього було безліч планів. Він збирався брати участь у місячній програмі, збирався випробовувати нову техніку. Він домігся від керівництва, щоб його зарахували в програму підготовки чергового польоту. Планів було дуже багато. За місяць до смерті, в лютому тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, він закінчив інженерну академію імені Жуковського і збирався займатися науковою діяльністю. Але не судилося. Природньо. Але більшість людей бояться говорити про смерть. Деякі роблять з цього культ та основу релігії. Але як би ви не ставились до смерті, це неминуча реальність. Чи добре, що ми не знаємо дати власної смерті? І так, і ні. Так, бо все попереднє життя було би отруєне відомою датою кінця. І не зовсім добре, оскільки чимало людей так і не знайшли часу належно приготуватися до смерті. Жокей Френк Хейс брав участь у кінних перегонах у Бельмонт-парку в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Хейс не був жокеєм за професією, він був простим конюхом, якому вдалося вмовити власника коня, дати йому можливість спробувати себе в перегонах. Солодкий поцілунок – це кличка коня, котрий вийшов під час бігу на перше місце. І в цей час у Хейса стався серцевий напад. Френк так міцно вчепився в поводи, що перетнув фінішну стрічку у вертикальному положенні. Хоча кінь і переміг, після цього його ніхто не захотів осідлати, додавши до клички коня ще одне слово – солодкий поцілунок смерті. На сьогоднішній день Хейс – єдиний жокей, що виграв перегони мертвим.
Нерідко у погоні за примарним добробутом багатьох людей несподівано наздоганяє неочікувана гостя з косою. Не так багато людей усвідомлюють, що час – це найбільша цінність із трьох причин. Часу небагато, його неможливо зупинити, та ніхто не спроможний повернути час назад. Рано чи пізно настає хвилина, коли попереду тільки минуле, а світле майбутнє позаду. Відомий американський вчений та політичний діяч Бенджамін Франклін сказав: якщо час – найцінніша річ на землі, то його бездумне використання є найбільшим марнотратством. Тому найпоширеніші помилки щодо часу є такі. Хтось живе у вчорашньому дні, хтось у завтрашньому, але ніколи не настає ні вчора, ні завтра. Існує лише сьогодення. І навіть смерть не настає завтра, а коли-небудь сьогодні. Страшна статистика констатує, кожну майже секунду помирає одна людина. За півгодини, за які ми прослухаємо цю передачу, у світі помре понад три тисячі людей. Хвилина. Це ж зовсім мало, тільки шістдесят секунд. Але щохвилини у світі від сніду помирає шестеро людей. Від голоду щохвилини на землі помирає одинадцятеро дітей. Щохвилини одна людина гине від рук убивць, і кожних сорок секунд одне життя закінчується самогубством. Кожні двадцять шість секунд одна людина гине в автокатастрофі. Кожних п'ятнадцять секунд одна людина помирає від алкоголю. Кожні шість секунд одна людина помирає від хвороб, пов'язаних з палінням. Цей страхітливий список можна продовжувати нескінченно. Але й так стає зрозумілим. Наша земля перетворилася у велике кладовище. Смерть – це слово, яке лякає навіть хоробрих. Що по той бік життя? Це цікавить людей більше, ніж те, що відбувається по цей бік життя. Ніхто не пережив фізіологічну смерть, а тільки клінічну, що вченими не вважається смертю. Смерть, як і все таємниче, викликає підвищену цікавість. Та існує багато версій, що там після смерті. Дехто вважає, що ми втягнуті у безкінечний цикл перевтілень і наше народження вже дві тисячі п'ятсот сорок третє. Інші вважають, що після смерті люди одразу потрапляють або у блаженний рай, або жахливе пекло.
Треті твердять, що проміжною ланкою є чистилище. А дехто, розчарувавшись у всьому, стверджує: помер і пропав, живи сьогодення, тому що там нічого немає і не буде. Як справжньому християнину розібратися у цьому розмаїтті думок? Хто ж правий?
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Ось відповідь на усі ваші сподівання та потреби. Продовжується серія тем для вас «Секрети справжнього щастя». Наша тема сьогодні «Чи насправді покійники мертві?» Частина перша. Автор та ведучий програми Ігор Корощук.
Ми не будемо коментувати чи критикувати всі ці погляди, а краще поглянемо у вічне Слово Боже, бо тільки один Творець, що дає життя та має право його забрати, лише він достеменно знає, що по той бік смерті. Як зазначає пророк Даниїл, Бог відкриває глибоке та сховане і знає те, що в темряві. Тому до нього звернемося, щоб пізнати правду про смерть. Певно, ви знаєте, що спіритизм – це рух, що виник в США в середині дев'ятнадцятого століття, і він стверджує, що на кладовищі смерті немає, і з померлими можна спілкуватися та налагодити телепатичний зв'язок. Якби у це вірили лише сатаністи та спіритисти, то не було би так страшно. Але чимало християн у розпачі чіпляються за цю ідею як спасаючу соломинку, не розуміючи, що її пропагує сам сатана, видаючи ілюзію та обман за нібито їхніх померлих рідних. Християнство відкидає язичницьке уявлення про можливість спілкування з померлими, бо Біблія категорично заявляє: «І коли скажуть вам, зверніться до викликачів померлих і до чаклунів, до шептунів і черевомовців, тоді відповідайте, чи не мусить народ звертатись до свого Бога, чи запитують мертвих про живих? Навертайтесь до закону і откровень. Якщо вони не говорять, як оце слово, то немає в них світла». Аби розібратися в будь-якій речі, треба вивчити її походження та початок. Повернемося до самого початку історії Землі, коли була створена найперша людина. Ось як це відбулося. І створив Господь Бог людину із пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею.
До речі, наука аналітична хімія доводить істинність Біблії тим, що стверджує, компоненти, які є в землі, є складовими людського тіла. Не потрібно плутати, як це часом роблять деякі необізнані християни, слово «душа» зі словом «дух». Бо, по-перше, навіть згідно вищезгаданого тексту, це різні поняття, бо дух – це лише складова душі. По-друге, на мові оригіналу душа і дух позначені різними словами і в Старому, і в Новому Завіті. Слово «душа» перекладене з давньоєврейського «нефеш», що зустрічається в писаннях Старого Заповіту сімсот шістдесят разів, і давньогрецького слова «псюхе», з якого походить слово «психологія», наука про душу. І ми знаходимо слово «псюхе» сто п'ять разів у Новому Заповіті. Слово ж «дух» перекладається зі слова «руах», іноді «нешама» і новозавітнього пневма. Зауважте, що Біблія не говорить про те, що на початку Бог вклав в людину душу, але що людина стала живою душею, або, як написано в перекладі католицького вченого Хоменка, живою істотою. Стала тільки після того, як з'єдналося два компоненти – порох, з якого складається наше тіло, і дихання від Господа. Тобто, говорячи математичною мовою, порох плюс дихання дорівнює душа жива. З метою простішої ілюстрації усучаснимо. Наприклад, що потрібно для того, щоб існував ящик? Дощечки плюс цвяхи дорівнює у сукупності ящик. Якщо немає хоча б одного компонента, то немає і самого ящика. Те ж саме Бог говорить і про душу. Погляньте, як описано зворотній процес творіння, тобто смерть у Святому Письмі. Вийде дух його, і він до своєї землі повертається. Того дня його задуми гинуть. Творячи людину, Бог не вживає до неї слово «безсмертна». Люди мали жити вічно, але на умові послуху. Пам'ятаєте, як на початку Святого Письма Бог промовив цю умову? І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш.
Бог говорить, якщо згрішиш, то помреш. В оригіналі мот та мот, смертю помреш, значить неодмінно, точно помреш. І жодного натяку на те, що якась окрема субстанція буде залишатися живою. Бог не каже, твоє тіло помре, а ти, тобто твоє внутрішнє єство, і ти станеш безсмертним. Інакше Бог був би обманщиком, а сатана правдомовцем, якщо би людина справді не помирала, а жила лише в якомусь іншому світі. Коли людина згрішила, Бог промовив такі слова. І сказав Господь Бог, ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. А тепер, коли б не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, щоб він не з'їв і не жив повіки. Якби людина володіла вродженим безсмертям, то не було би сенсу у дереві життя. Але за свідченням Біблії, саме воно мало підтримувати вічне життя людини. Тобто людина володіла умовним безсмертям у раю на умові послуху та постійного підживлення з дерева життя. Вчення про те, що смерть – це не смерть, а життя в іншому вигляді, існує в більш витонченій формі уже впродовж шести тисяч років. Сатана був першим, хто переконував людей відомими словами: «Ні, ви не вмрете». Тобто, твердив він, смерть – це не зовсім смерть і не закінчення свідомого існування, а щось набагато глибше. Бог сказав, согрішивши, ви помрете. Диявол запевняє, ні, це неправда. І люди вагаються і досі, не знаючи, до чиїх слів прислухатись і кому більше довіряти. Що ж говорить Біблія про безсмертя? У Старому Завіті самого терміну безсмертя, безсмертний ми не зустрічаємо. А в Новому Завіті десять разів це значення зустрічається двома термінами: афтарсія – нетління безсмертя, і атанасія – просто безсмертя. Що ж говорить Євангеліє про безсмертя? Апостол Павло категорично заявляє про самого Бога. Єдиний, що має безсмертя і живе в неприступному світлі.
І якщо відомо, що Карлос Слім, комунікаційний магнат з Мексики, єдиний, хто станом на січень місяць дві тисячі тринадцятого року володіє сімдесятьма восьмома мільярдами доларів, то чи має сьогодні такий капітал хтось інший? Ні. Бо єдиний – це не п'ять, не сім і навіть не два, а лише один. Якщо Біблія стверджує, що Бог єдиний, хто володіє безсмертям, то цілком зрозуміло, що людина його не має. У жодному із восьмисот шістдесяти п'яти згадок Біблії про душу ми не зустрічаємо словосполучення «безсмертна душа», немає терміну «вічна душа», не існує у Святому Письмі словосполучення «невмируща душа». На противагу цьому існує близько ста текстів, де однозначно стверджується про те, що душа є смертною. Ось тільки деякі з цих текстів. У книзі Числа шість шість читаємо. В усі дні обітниці Господу не підійде до жодної померлої душі. Деякі переклади говорять до мертвого тіла, але в оригіналі написано «нефеш мет» – не підійде до мертвої душі. Виявляється, душа може бути мертвою. А чи можливо взагалі вбити душу, а не тільки тіло? Читаємо в Біблії. Проклятий, хто бере підкуп, щоб убити душу і пролити кров безвинну. Чи може душа зазнати смерті? Чи вона безсмертна за своєю сутністю? Прогортаємо кілька сторінок вперед і знову читаємо. І сказали їй ті люди: душа наша за вас нехай віддана буде на смерть. І ще одне свідчення Біблії, пряме і категоричне, яке неможливо двояко зрозуміти. У книзі Єзекіїля, вісімнадцятому розділі читаємо. Та душа, що грішить, вона помре. Втім, дехто стверджує, що лише душа грішних помирає, а душа праведних, вона вічна. Розглянемо ще кілька текстів, аби розсіяти сумніви щодо біблійного погляду на стан душі після смерті. Так, про ціле коліно Ізраїля, де були і праведні, і грішні люди, написано. Завулон – це народ, що прирік свою душу на смерть. Щодо смерті праведних, Божий пророк Валаам одного разу вигукнув: «Хай душа моя вмре смертю праведних, і кінець мій хай буде такий, як його».
Суддя Божого народу, чиє ім'я є у списку героїв віри одинадцятого розділу послання до євреїв, вигукнув перед смертю, тобто Самсон: «Хай помре моя душа з чужинцями». І навіть про найсвятішого, Спасителя Ісуса у пророцтві Ісаї за шістсот років до народження Христа написано: «Тому дам йому уділ між великими, і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і з злочинцями був порахований». Отже, на противагу тому, що думає сьогодні більшість у християнському світі, Господь через Біблію однозначно говорить: душа є смертною, її можна вбити, вона здатна загинути. Якщо це так, то що ж на підставі Святого Письма означає поняття душа? Є щонайменше чотири значення. У першому значенні це кров, бо написано: бо душа всякого тіла – це його кров. Друге значення душі – це глибокі внутрішні переживання та почуття. Так Христос у Гефсиманії вигукнув: «Обгорнена сумом смертельним душа моя». В іншому перекладі навіть подається: «Смуток у мене на душі аж до смерті». Значення терміну душа – це і саме життя. Третє значення. Ісус промовив: хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її, а коли хто погубить, той оживить її. У перекладі католицького вченого Івана Хоменка так і написано: хто буде намагатися спасти своє життя, то його погубить, а хто його погубить, той збереже його живим. І нарешті слово «душа» вживається у значенні всієї особи в цілому. Наприклад, про дні П'ятидесятниці у Святому Письмі читаємо: «Тож ті, що охоче прийняли слово Його, хрестилися і приєдналося того дня близько трьох тисяч душ». Якщо душа згідно з вічним словом вживається у цих чотирьох значеннях, то що діється з людиною після смерті? Що діється з його кров'ю, якщо душа – це кров? Що стається з кров'ю після смерті? Чи можна кров померлої людини перелити живій? Ні. Кров згортається і стає нежиттєдайною, смертоносною. А що ж відбувається з почуттями та розумовою діяльністю людини?
Якщо із кров'ю зрозуміліше, її можна побачити, то з почуттями та функціонуванням мозку таємниця, яка породжує безліч точок зору. Та Бог не залишає нас у вічних пошуках. У своєму слові Він розставляє все на свої місця. Читаємо зрозумілі слова Господні. Живі знають, що помруть, а мертві нічогісінько не знають. І вже немає їм заплати, тому що пам'ять про них у забутті. І любов їхня, і ненависть їхня, і ревнощі їхні вже щезли. І вже немає їм частки навіки ні в чому, що чиниться під сонцем. У даному тексті Святого Письма міститься три твердження. Перше твердження – мертві меума, тобто нічого не знають. Нічого означає ні доброго, ні злого, оскільки розумова діяльність рівна нулю. Друге, їхні почуття позитивні і негативні цілком відсутні. Любов і ненависть відсутні. І третє, немає частки ні в чому, що діється на землі. Тобто вони та їх душі не повертаються до свого дому ні на третій, ні на дев'ятий чи сороковий дні. Чи можливо після смерті змінити долю людини? Читаємо у цьому ж місці Святого Письма десятий текст. Все, що в силі чинити рука твоя, те роби, бо немає в Шеолі, куди ти йдеш, ні роботи, ні роздуму, ані знання, ані мудрості. Після смерті немає жодної діяльності, тому тільки протягом життя те, що вчинене власною рукою людини, може бути враховане Богом на останньому суді. Бог дає безліч шансів змінити спосіб життя та доцільно використати час. А другого, після смертного шансу, не існує, говорить Біблія. Інакше серійний вбивця та маньяк, маючи багатих родичів, завдяки їхнім коштам, зможе переселитись до раю, чи не так? А простий бідняк приречений мучитись у пеклі, бо за нього немає кому заплатити за службу? Пам'ятайте, християнський Бог не торгує гріхами, а прощає їх, коли людина ще жива. Смерть – це як у звіті, підведена риска, зроблений підсумок, і книга життя людини закрита. Тому Шеол Що перекладається як гріб, могила, преісподня, пекло, в Новому заповіті Хадес – це місце спокою, куди йдуть усі, і праведні, і грішні. Ставиться навіть у Святому Письмі риторичне запитання. Котрий чоловік буде жити, а смерті не бачитиме, збереже душу свою від сили Шеолу? Переклад Турконяка навіть подає, хто визволить душу свою від влади аду? Тобто ніхто. Відповідь. Наприклад, в Шеолі після смерті збиралися бути патріарх Яків, праведник Йов, царі Давид та Єзекія. Разом із тим, в Шеолі, за твердженням Біблії, перебувають і нечестиві. Шеол представлений як місце спокою та мовчання, а не місце якихось посмертних мук. Якби не Господь був мені помічником, говорить псалмист, невдовзі оселилась б моя душа у країні мовчання. У Талмуді написано: плачте про того, хто страждає, а не про того, хто відходить. Він відходить, щоб вкусити спокій. Ми ж залишаємось, щоби страждати. Тому в Шеолі не живі, а мерці. В книзі приповістей навіть написано: і не відає він, що самі там мерці у глибинах Шеолу запрошені нею. У Шеолі не славлять Бога, там немає надії на Божу істину. Як же пояснити, існуючи навколо смерть, що описується в книгах і статтях? Вчені лікарі вважають, що знайшли пояснення переживанням, які описували люди, що нібито повернулись з того світу. Автор статті Джонатан Лік стверджує, дослідження електроенцефалограми вмираючих пацієнтів показало підйом електричної активності перед самою смертю. Та чимало християн запитують, на що надіятись християнам, якщо немає безсмертної душі, а отже блаженства після смерті. Наша надія та віра базується не на вигадках людей, а на вічному Божому Слові, яке дає реальну надію. Читаємо в Євангелії. Таку ще повім вам таємницю, не всі ми заснемо, але всі перемінимось. Раптово, як оком мигнути при останній сурмі, як засурмить вона, мертві встануть нетлінними, а ми перемінимось. Бо треба, щоб це тлінне зодягнулось в нетління. І зверніть увагу, і це смертне зодягнулось в безсмертне. Коли ж це тлінне зодягнеться в нетлінність, а смертне зодягнеться в безсмертя, тоді збудеться написане слово – смерть поглинена перемогою.
Ось коли Божим спасенним буде подароване безсмертя. Чому сьогодні так мало християн проповідують про цю надію та друге пришестя Христа? Бо неправдива ідея безсмертної душі трактує прихід Христа неважливим та незначним. Не піддамося на ці хитрощі, будьмо впевненими не лише при житті, але й у смерті, оскільки Біблія говорить, що праведник повний надії при смерті своїй. Німецький поет Фридріх Шиллер пише: «Когда явился ты на Божий свет, ты плакал, а другие ликовали. Живи же так, чтоб, уходя из мира, другие плакали, а ты спокоен был». Помолимося до нашого Творця. Дорогий Господи, сьогодні через Твоє непомильне вічне Слово ми пізнали правду про смерть. Ми знаємо, що немає жодного життя після смерті. Ми віримо Твоєму Слову, а не людським вигадкам. Просимо, щоби Ти приготував наше серце та все єство до того славного дня, коли Ти подаруєш усім Твоїм вірним справжнє безсмертя. Просимо про це в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.